Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Двох чоловіків, які готували напад на заступника голови Держподаткової служби Євгена Сокура, затримано оперативниками Департаменту карного розшуку Нацполіції разом зі слідчими та спецпризначенцями столичної поліції. Як розповів Вигівський, поліцейські змогли попередити напад саме в той момент, коли підозрювані з підготовленими битами вже направлялися в бік Сокура, коли той виходив з під'їзду свого будинку. Правоохоронці отримали інформацію про підготовку до нападу з метою нанесення тілесних ушкоджень заздалегідь. Тому вчора о восьмій ранку затримали зловмисників безпосередньо під час замаху на скоєння злочину, який таким чином фактично врятували посадовця. Окрім бит, при собі нападники мали фото тридцятирічної потенційної жертви та його автомобіля, що вказує на замовний характер злочину. Як виявилося, зловмисники раніше судимі двадцять сьомий та тридцятиоднорічний громадянин. За процесуального керівництва Солом'янської окружної прокуратури Києва двом чоловікам, які готувалися до заподіяння умисного тяжкого тілесного, повідомлено про підозру. Згідно з матеріалами кримінального провадження, двоє раніше судимих чоловіків приїхали до столиці задля виконання замовлення. Готуючись до указаного злочину, зловмисники орендували житло неподалік місця проживання потерпілого, придбали автомобіль та дві бейсбольні бити. Також вони здійснювали таємне спостереження за посадовцем. Прибувши на заздалегідь вибрані позиції, підозрювані почали очікувати потерпілого. Побачивши останнього, чоловіки витягнули з сумок бейсбольні бити та почали наближатися до посадовця. Довести злочинний намір із заподіяння йому тілесних ушкоджень завадили правоохоронці. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Цілком можливо, що передбачається покарання у вигляді до десяти років. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.